Пане Михайло, наші глядачі в «Єдиних новинах», я так розумію, просто зараз від вас мають шанс почути, а що то за секретна нарада із командуванням НАТО на польському кордоні з нашими військовими?
Це секретна нарада для медіа виключно, тому що давайте відповідно. Пан Залужний активно спілкується з представниками Міністерства оборони чи там генеральних штабів наших партнерів щодня практично. Тому що це ж велика війна, тому що треба постійно вносити корективи щодо тактики і стратегії тих чи інших бойових дій, вносити корективи відповідно до того кількості ресурсу, який є в нас, який є в Російській Федерації, дивитися, що робить Росія, як вона протидіє, після цього розмовляти, постійно розмовляти, пояснюючи нашим партнерам, що на тому чи іншому напрямку нам додатково потрібно, що на тому іншому напрямку ми будемо робити, чи можемо ми там очікувати, наприклад, додаткових там дальнобійних ракет, чи додаткової бронетехніки, чи нарешті додаткової фронтової протиповітряної оборони, чи навіть F-16. І ці консультації постійно йдуть. Тим більше вони йдуть з партнерами з Сполучених Штатів і Великобританії, які найбільше, до речі, розуміють, що відбувається по лінії фронту, і найбільше консультують пана Залужного. Але, відповідно, про що саме вони говорять, ну ми точно в прямому ефірі з вами це обговорювати не будемо, тому що треба все ж таки, щоб Росія програла, а після цього, я думаю, будуть мемуари різних генералів, і вони там чітко розкажуть, на якому етапі про що вони говорили. Дамо можливість бути кандидатами на пулітцерівські премії.
Ну, дивіться, все одно ми ж так чи інакше говоримо про дипломатичні виклики, наскільки я розумію, тому що і питання зернової угоди, і озброєння, взагалі обороноздатності, це все великі питання, але всі складові, точніше, одного великого питання. Хотів запитати, ця осінь, які головні дипломатичні виклики стоять для України, перед Україною?
Багато дипломатичних викликів. На мій погляд, сьогодні президент Зеленський на найвищий рівень підняв суб'єктність, саме зовнішньополітичну суб'єктність України, і користується цим. І щодня, буквально вчора була розмова з президентом Сполучених Штатів, буквально вчора були розмови з низкою інших країн, і так щодня. Щодня на великому рівні йдуть ті чи інші домовленості. Ключові домовленості які? Які виклики перед нами, як ви правильно говорите, стоять? Перше – це зброя. Все ж таки пакети зброї повинні бути більш збалансованими і більш швидкими з точки зору логістичної реалізації. Друга складова – це все ж таки імплементація формули миру, яка запропонована Україною, і глобальний саміт миру. Ви ж бачите, що йдуть постійні консультації зараз на рівні радників по національній безпеці, ну, різних країн, низки країн і так далі. Ми хочемо втягнути в тему обговорення, що є єдиною платформою, дійсно, яка може фіналізувати справедливу війну. Це формула миру, запропонована Україною, де є пункт, там він номер 6, для мене він номер 1, це зникнення російських військ до межі 91-го року, до кордонів 91-го року. І для того, щоб це...
30 секунд, пане Михайло.
30 секунд, пробачте.
Да. І оце глобальний саміт миру як такий, ну і окремі це безпекові консультації з низкою країн для того, щоб ми мали отримувати можливість чітко розуміти юридичні зобов'язання щодо постачання зброї нам.
Дякуємо дуже. Михайло Подоляк був із нами, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.
Часу зазвичай, як зазвичай, нам бракує, але тим не менше. Далі єдині новини про головне з Олегом Панютою і Людмилою Добровольською. Дивімося, вони підібрали найважливіше, що варто знати просто зараз.
Шеврони, що наближають перемогу.
І ще один рік, коли ми не святкуємо, а виборюємо свою незалежність. І ще один день, коли нас намагаються позбавити права бути собою. І ще одна миттєвість страшної війни, яка триває сторіччями. Але весь світ вже переконався: нашу незалежність не загарбати, не втопити, не спалити, не розстріляти. І чим більша наша ненависть, тим міцніше наша незалежність, тим ближче наша перемога. Незалежність доводимо щодня.
Ці діти – співоче майбутнє України. Війна не має лишитися головним спокоєм.